Мир вам, дорогі гості та підписники каналу. Вітаємо вас. Давно вже обіцяв зняти огляд по кутошліфувальних машинах. Тобто в народі болгарка там чи флекса. Є таке поняття в любому інструментові, я кажу, це релігія. От людина вірить, наприклад, там, оцей бренд, все, людина засліплює, і в нас дуже поширений там один бренд, я кажу, є кращі, наприклад, я купив і дешевші. З мене інколи навіть люди сміються, бо ти, каже, не пробував. Ну, якщо хтось більше пробував за мене, я прислухався до вашої поради. Наразі я тут не приносив всього свого арсеналу. В роботі, зараз у нас є в роботі приблизно 12 чи 14 штук у нас працює в роботі болгарок різних. І не знаю, до десятка вже є такі, що відпрацювали. Купляли ми колись і ДВТ, і Ферм, і які там Елпром. Ну, дуже ми багато китайців купляли. І одного часу я купив на дніпро М, <laughs> купив Бош оригінальний. Одного разу купив. Зараз такої моделі немає, не можу показати. Це вже 750 модель, а це була 720, така кругленька. Не така, як ця. І мене трошки ще палець, я робив столярку колись, він, ну, півпальця обстругав колись. І мені якби вона така була зручна-зручна. А в більшості нашій місцевості поширена Makita 5030. Я беру після Боша Макіту, перша кнопочка напрягає. Вона якби включається непогано, поки знова, трошки проходить часу, вона або не включається, або не тримає. Кнопочка раз, кнопочка раз. <laughs> Ну, я колись думав, що кнопочка? Кнопочка — це дурниця. А коли ви працюєте з дня до вечора, з дня до вечора, та кнопочка так замучить, що не можна двома руками включаєш її, або не тримає. Це, ну, бачите, це копія Макіти 5030. Це копія Макіти. Сама болгарка дуже вдала. Дуже вдала. Раз. Два. Попробували це 750 Bosch, я брав Макіту оригінальну. Ну, мене особисто нема, брав людей, попробував. Більше оберти розвиває, ну, більша потужність видає. Отих начебто там 720 Вт у Макіті, в Бошові 750, не знаю, там правильні, неправильні вати. Набагато, ну, не набагато, відчутно краще тягне. І охолодження. Влітку в жару, отут в руки вона повністю холодна. Там йдуть канали охолодження. Тобто Bosch має ряд переваг і коштує дешевше, ходить краще. Ага. І <clears throat> щоточки Бошові з вистрілом.
Бачите, це записав Влад, коли ви купували цю болгарочку, ще практично нова. В грудні місяці ми тільки її запустили 23-го року. Ну, давайте по порядочку. По порядочку. Є, я раз був в одному магазині брендовому Дніпроемові, і щось там я взяв, мав необережність сказати, що цей інструмент не дуже такий вже якісний, як люди вважають. Там був покупець, він на мене: та ви що, та ви просто не розумієте, просто ви не пробували. Це такий бренд, як Дніпро М. Це просто, ну це сказка, це ж Дніпро М, ви розумієте, який це бренд. Таке все в кольорах, чорне-червоне, все гарненьке. Довго я обходив стороною цього апарата. Довго я обходив стороною, а потім вирішив попробувати. Перша болгарочка мені сподобалася. Це копія Makita 5030. Дуже-дуже зручна в руки. Ну, таких копій, кажу, у мене було River Profi. Їх роблять, не знаю, кому не лінь їх підробляють. Розумієте, це точна копія. Тобто вони в руку лягають ідентично. Кнопочка ідентична, кнопочка включається добре і на диво краще, ніж в Макіті. Я не знаю, чого в оригінальній Макіті кнопочка гірше працює, ніж Дніпро М, я цього навіть не знаю. Ну, з роками вже потім не тримається теж, вона погано тримається. Там я міняв, просив їх, вони не поміняли мені на цьому, на ремонті. Ну, то таке. Купив я, був задоволений, ну, не розвиває потужності. Якби потужність заявлена, якщо взяти <clears throat> оригінальну Макіту і взяти Дніпро М, близько не розвиває тої потужності. Не знаю, скільки там ватт вона дотягує, відчутна різниця. Особливо у нас мережа не дуже сильна, різниця відчутна. Ну, але ціна там була теж відчутна, я не пам'ятаю, там 600-700 гривень на той час коштувала. Ну, та й думаю, хай воно собі працює. Хай воно собі працює. Але <laughs> я був здивований. Здивований приблизно ще щотки, там навіть половина не стерлася, нові щотки були, місяць часу не пройшло, чи трошки більше, ну, в районі місяця часу щось воно так стало туго крутитися і бачу, щось не те з нею. Я її відправив в ремонт. Відправив ремонт перший раз. Виявилося, подшипники погані. Ну, підшипники, ну попало, ну буває, ну хто, як то кажуть, з ким не буває. Відправили ми ті подшипнички. Поки що давайте розкажемо обширно про Дніпро М. Набирайте терпіння, якщо ви перемотаєте, щось пропустите, ви просто не втратите досвід. Я відправив ремонт, мені треба чимось працювати. Думаю, візьму ще одну Дніпро М, раз їх так файно все з ремонтами, ну, якби з гарантією, з відправкою, жодних претензій не виставляють. Я купляю другу Дніпро М.
О, ну і так в мене вийшло зараз 4 Дніпро М. Було таке, що два в ремонті, нема чим працювати. Тоді ще у нас мене менше було робочих місць, ще менше їх треба було. Третю Дніпро М, потім там ще купив, знайшов на якомусь сайті, не на Дніпроемовському, там було, не пам'ятаю, що їх було. Десь трошки скол на фарбі був, каже, дешевше віддавали, за таку ціну, думаю, ну, можна взяти. Тобто взяв набагато дешевше, ніж на офіційному сайті. І четвертого Дніпроема. Ну і що ми робимо? Отут дружина йде в магазин по хліб, і вона несе з собою апарат <laughs> здавати в ремонт. Ну, там у нас була нова пошта в магазині. Зараз зробили новою поштою відправка. Коштує <laughs> за свій рахунок, треба відправляти. А магазин фірмовий, нам треба їхати в райцентр. Ото ми намагаємося, коли їдемо в райцентр, десь нас збирається, якісь там проблеми нас треба, тоді ми десь відправляємо. Нам є проблеми їх, ну так ми втомилися їх відправляти. От дивимося, наша історія. Історія по одній болгарці. Те, що у вас є було. <laughs> Дивіться, ще розкажу один випадок. Я зайшов до знайомого, його лежить дніпроемовська болгарка, рік їй. Рік, вона на вигляд, ну як один день, може, була в роботі. Та не мене за день більш вона. Каже, треба буде ще купити круги, попробувати, як вона ріже. Каже, вона така файна, вона краще за Боша. Там мене знайомий каже, купив Боша, Бош шестерні накрилися, ця така хороша, така вже вона хороша. Бачимо, це тільки з ремонту, новий шнур, до речі, положили Дніпро, нам під'єднали нового шнура. Бачите, повністю новенький, гарненький шнур, м'ягенький. До речі, шнур довгий, довший, ніж Боша, шнур удобний. Ну, такий він не. Ось схожий навіть на гумовий. Ну, Боша шнур, ясно діло, що кращий, але по шнурах Дніпро якби <laughs> займає перше місце. Займає перше місце. Так, дивимося, з чого нам почати. По порядку. Серпень, грудень, червень, грудень. Почнемо, дивіться. Я не знаю, коли вона куплялася. Це, напевно, перший випадок. Перший випадок. Міняють мені ротор. То всі болгарці. А, це не перша, значить, наша болгарка. <laughs> Напевно, ми припалили. Дивіться, ротор. Тобто міняють повністю. <laughs> Безкоштовно. Я не знаю, видно чи не видно. Я буду читати. Безкоштовно міняють якора, міняють статора. Тобто, що нам залишається? Нічого не залишається. <laughs> Залишається тільки корпус. Шнура міняють. Міняють щітки. Ну, щітки кожен раз ставили вони нові. Підшипник один, підшипник другий, діагностика, очистка, заміна статора в роботу. Уявляєте? Поміняли все. Все поставили нове. Це було 7 грудня 2021 року. Це по одній. <laughs> Я по кожній міг би розказувати історію, вам не вистачить часу і терпіння слухати. 7 грудня.
Так, 26, так, що там далі? Ні, ага, 21 червня 21 року, 22 року. Грудень, червень, скільки пішло? Ну, півроку прослужила. Ну, бачите, не завжди ми інтенсивно працюємо. До речі, не всі однаково. Є, потім можу забути. Беремо нову, може бути більша потужність, ну, <laughs> пише однаково, але в роботі є, що краще тягне, як яка попаде. Навіть після заміни якора стала лучше тягнути вона. Є лучше тягне і є одна вдасться якась трошки походить, якісь там підшипники, не так часто міняється. Дивіться, це було 7 грудня 2021 року. Пішло, це та сама, це по одній болгарці, не подумайте, що ми поміняли. Другий ремонт по тій самій болгарці 21 червня 2022 року. Міняють ми підшипник один, підшипник другий. Що таке заміна? Підшипники накрилися. Підшипник 607 РС. Бачимо, 607 РС і 629 міняли ті самі підшипники. Ті самі підшипнички, щоб ті накладні, бачимо тут 607, 629 і тут 607 і 629. Ті самі підшипнички проходили вже цей раз трошки довше. Ну, я кажу, не знаю, скільки вона часу була там лежала мене, скільки вона працювала. Ну, факт той, що вона прожила трошки часу. Далі, 26 серпня. О, це 2 місяці знову прожила. 2 місяці без ремонту. Ви уявляєте? 2 місяці без ремонту. І що, думаєте, міняють? <laughs> Знову ротора міняють. Бачите? Ротор МШК 980. МШК 980. Міняють мені ротора, міняють шнура. Тут шнура міняли. <laughs> Шнур теж не живе. Ну, ви повинні зрозуміти, що ми болгарками трошки користуємося. Не зовсім вони мене лежать без діла. Комплект щіточок, діагностика, чищення, заміна статора. А, заміна статора? Як то може бути заміна статора, якщо не міняли? Значить, ротор і статор, дивіться, ротор і статор. Тільки тут статор вписали, а тут статор, заміна статора, дивіться, заміна статора. Знов все переміняли. Від 7 грудня до 26 серпня пройшло півтора року, так? Все знов переміняли, так? Все знов переміняли. І, ну, а то нема всього тут. Ще десь має бути останній папір, ми ж виняли. Дивіться, раз, два, три. Четвертий раз вона в ремонті. Четвертий раз в ремонті, 16 грудня 2023 року. Знову. Від серпня до грудня пройшло. Скільки там? Раз, два, три місяці, да? Що міняють? Міняють муфтомережеву кабелю. Оця резиночка на виході. Поміняла нову, бачите, зараз нова знов стоїть.
А, то вона просто у нас пролежала. Це є останній ремонт. Це є останній ремонт, просто ми її тільки забрали. Ми її тільки забрали, вони мені довго не десь позвонили, не дозвонилися. Да, це останній ремонт. Просто ми її забрали в лютому, а ремонтувалася ще в грудні. Отак вона пролежала. Ми її тільки забрали з ремонту. Точно, це останній ремонт. Більш нас тут немає ніяких цих. Більш немає. А то ще в грудні місяці вона так лежала. От ви кажете, скільки працює. Вона мене 2 місяці пролежала, проїздила, бо треба їхати. Вони десь позвонили, я десь не взяв трубки, не почув. Четвертий ремонт, що міняють? Муфту мережевого кабелю, хоча шнур. А, і мережевий шнур, бачимо, новенький. Так воно є, все новеньке. Знову підшипник 607, 629, діагностика. Знову підшипнички. Отак. Інший був у мене апарат, що за місяць поміняли всі шестерні в редукторові, статори, ротори, не знаю, скільки разів міняли. Це не всього не перезгадуєте. Можу по кожній болгарці зняти таке відео, розказати, як воно було.
Що ще той мейн 670 Бош.
І паралельно із тим купляємо потрошки боші. Потрошки купляємо боші, ну і дивимося в сторону дешевшого інструмента. Боші працюють, проблем не приносять, інколи міняємо щітки. Інколи треба міняти щітки, і то дуже довго ходять, набагато довше, ніж Дніпроемові. Щітки із вистрілом. Зараз ми все покажемо. Потрошки боші ми, поки тут пішло. Щось я роздивився інтернет, думаю, що спробую такої фірми стартпро. Це те саме, що дніпро М по формі, та сама копія Макіти, ідентична, вже ми показували. Включив перше відчуття, більша потужність, ніж в Дніпроемові, краще тяне. Трошки погано, що короткий мережевий шнур. Оце відчувається, ну і доточувати не хочеться його, розумієте, воно все на гарантії. Ходять підшипники набагато краще, все набагато краще служить, тяне лучше за Дніпро М, коштує дешевше. Якщо між Дніпроемом вибір, оце набагато краще буде. Набагато краще, нагадує по звуку і по потужності, нагадує оригінальну макіту. Один раз навантажили, спалили ми статора і ротора. <laughs> Відправили, тільки платили за доставку. Поміняли нам все безкоштовно. І дві мене таких є, я дружині приносив сюди. І інший раз ми знов те саме, знов спалили, знов поміняли, знов безкоштовно. Тобто гарантія те саме, що Дніпроемові, єдине, що треба доставляти по доставка за свій рахунок. Служить краще за Дніпро М, копія по формі все один в один.
Ну і мається на увазі оця болгарочка Дніпро М. Я не кажу про ті там з ручками, ті, що там вони самі себе не тянуть, незручні або дорогі. Бо я їх взагалі не розглядав. Це їх велика плюс в тому, що це копія Макіти, що вона зручна. На одну руку дуже файна болгарочка. Потім Боря мені дав попробувати Деволта оригінального. Ну що сказати, його просто більша потужність набагато, ніж Боша. 920 Вт, Бош 750. Ну і відчувається потужність. Болгарочка якісна, але вона мені в руку трошки товща і трошки тяжча. Ну і за те, що кнопочка як Бошові, питань нема, може навіть ще краще трошки. Все працює, ну оце вже бачимо, щиточок переставляється, що він постійно бращить, так тарабанить. Проблем не доставляє, рівненько, файненько йде, ніяких проблем не було. Шнур, бачимо, там не самої вищої якості. Ну, вона щось трошки працювала, я так розумію, теж. Вона в нас, мене трошки попрацювала. Попрацював, файна болгарочка, коштує, напевно, в два рази більше за Боша. Чи вона виходить більше, чи менше, не знаю, бо ще вона не була в ремонті. Щотки два рази дорогші за бошовські, чи в три рази дорогші. Щотки теж з вістрілом. Отаке. Хороший інструмент. Хороший інструмент, не скажуть про його щось поганого. Надто дорогий, вартує того чи не вартує, я не знаю. І постійно, потрошки, потрошки, я не знаю зараз скільки штук. Штук, напевно, з 8 мене бошів. Потрошки знову десь купимо боша. <laughs> Але в чому суть? Ми зайшли на OLX, і людина привезла з Європи оригінальні боші. Тільки там були ці кожухи під 115 круг. Ми десь, у нас залишилися від старих там болгарок, і залишилися ще. Є деякі болгарки, де ми йоршиком користуємося взагалі без цього, без захисного круга. І ми їх взяли, по ціні вони на OLX лежать 1200 гривень, а Дніпро М 1290 тоді був. Зараз не знаю ціни, дивіться. Тобто оця болгарочка коштує дешевше, ніж оця. Люди кажуть, ай, Бош, він дорогий. Оригінальний взяти Бош, ну якщо на сайті з гарантією, в районі 2000 був. Зараз не знаю, там ціни міняються. В районі 2000 дешевше за Макіту, краще за Макіту. Краще навіть тим, хоча б що дешевше. Між ціною і якістю люди думають, що Бош це надто дороге. А тут він і ходить. Це оригінальний, бачимо, китайська зборочка, то все пише. Ніяких нема, тут не пише, Германі чи ще де що, де ж там воно ж попало об'єктив. Якщо її збирають в Китаї, так і пишуть, це Китай, нічого не де. Отаке. 21-го року випуска. То ми їх набрали багато, і по цих бошах жодних проблем не було. Ну і хочу показати ще одного боша, це 670-й бош. Тобто його потужність менша, ніж оцього 750-го. Але бачимо ящик, я не знаю, воно передати камерою. Він товщий, незручний в руку. Мені особисто, ну його можна тримати. Можна тримати, в руку незручний мені. В руку незручний. Отут все бачимо, яка товщина редуктора, і дивимося 750-й. Це, ну, дві <laughs> різні машини. Це на базі 850-го зробили, тільки зменшили потужність. Для чого вони його зробили?
О. І бачимо, там і корпус щось не сильно, навіть колір щось помінявся кришок. Оце оригінальний. Ну, бачимо, ми працюємо, вже тут нічого не прочитаєте. І воно ще служить, ще підшипники служить. Вже в нас було, що від вібрації розкрутилися ці болтики, і ми зіпсували шестерні, шестерні поміняли в редукторі, вже не знаю, скільки йому років. Там вже вироботка така в цьому, <laughs> у колекторові, на роторові. А він ще досі служить. Ще досі дуже-дуже живучий, практично не вбиває. Ми вже там перемотали ізолентою, бо там не тримається. Але дивіться, 670-й незручний. І від, ну, не знаю, якого мережа, він, ну, слабо тяне, він, ну, це просто такий ящик. Так, і охолодження його непогане. Бош він є Бош, але ну, наполегливо не рекомендую такого апарата. Так, гумовий шнур якісний. Якщо хочете відрізнити Боша оригінально, просто навіть по шнуру можна відрізнити. В підробці ніколи не буде такий шнур. Дивіться, ага, в Деволтові є плавний пуск. В Бошові нічого немає, тільки захист є від несанкціонованого вмикнення. Тобто, якщо ви включили кнопочку, а в розеточку не включили, зараз включаєте в розеточку, він не запуститься. Так само це, ну, один з ознак оригінального Боша перевірити. Ну, якщо вже ви тримали в руках оригінальний, вже ви підробку відрізните. Отут теж щоточки з вистрілом. Щоточки з вистрілом. Зараз ми покажемо ще щоточку, як вона вистрілила. Але 670-й Bosch, це так, ну, я не знаю, що для чого вони зробили, це так дряпати щось. Їм працювати серйозно не можна. Я про більші потужності не розмовляю, бо ми працюємо, нам треба в одну руку саме ходовий інструмент. Ну, у нас по 4 болгарочки лежить на кожному робочому місці. Там відрізний, шліфувальний, пелюстковий і йоршичок стоїть там, щітка. По 4 болгарочки на кожному робочому місці ми використовуємо. І уявляєте, коли працюєш, вариш зварку, десь трошки той включив, трошки той, трошки той. Тобто вони не так і багато працюють, ті інструменти. Раніше оці перші боші, перші ці Дніпро-М, перші боші, оці ще ми тоді було, ми різали метал, коли у нас не було плазморіза. Приїжджає, ми за день, наприклад, там 10 кругів зрізали. От попробуйте 10, навіть було, що, напевно, 12 кругів за один день зрізав. Якісних кругів, там атаман. 12 штук за день зрізати, сісти, болгарочки, попробуйте. Ну, зараз так, буває, що 2-3 круги за день все одно піде, що щось таке робиш, десь щось підрізаєш. У нас більше ми ріжемо плазморізом, але буває. Це я апарат не рекомендую. Само-само між ціною. Ну, є там з регулятором, мені не треба регулятора. Можете купити окремо димера, вам буде будь-яка болгарка з регулятором. Само-само-само, що мене зарекомендувало, просто жодного ремонту, жодної проблеми. Єдиний є недолік, що треба інколи міняти щоточки.
Ну і на кінець ми покажемо щіточку від Боша. О, видно, да? Оце всередині було у щіточці. Бачимо, коли натискати на нього, пружиночка. Це діелектрик. Діелектрик, і воно залите всередину у щіточку. І воно не спалить вам якор. І якщо щіточка доходить до такого, воно щолк, і воно працює, працює, болгарка раз і зупинилася. І у вас в жодному разу ви не підпалите якора. Ніколи не підпалите. Це оригінальні щіточки, ми купуємо тільки оригінальні. Якщо брати макітовські оригінальні і бошовські оригінальні, вони, ну, трошки бошовські дорожчі оці будуть. 5 на 8 дуже поширена, не дефіцитна щіточка. Коштує, не знаю, 130-150 гривень набір. На рік вам точно вистачить, можна більше, якщо ефективно. Якщо така людина користується, має техніку, там мене родичі побрали, це, ну, для звичайної людини це на 5 років може вистачити одного комплекта щіточок, а то й болгарки для звичайного користувача. Так що ви користуєтесь там час від часу, це практично на все життя може вистачити. Може вистачити болгарочки. Я макіти не купував і купувати не збираюся. Оце не уступає практично макіті. Може, ну, підшипники так не ходять, я розумію, вона не така винослива, але тут ціна набагато нижча. Якщо із дешевого River Profi, Elprom відстають. Тут і якор такий броньований, стартпро мені сподобалося. Просто на свої гроші вона відпрацьовує, дніпро М відпочиває після цього. Ну, дніпро М, якщо хочеться вам позайматися, поносити в ремонт, якщо у вас є бажання, якщо ви такий фанат. В принципі, він, ну, не за такі гроші. Якщо за такі самі гроші я брав Боша, навіть дешевше, я взяв би все одно Боша. Вже мені надоїло, вже Дніпро ми перестали купувати. Перестали ми їх купувати. Я пробував, може б не такий попав апарат, може хай би запасний, може ще щось, може ще щось. І вже ми їм натішилися. Отаке наше сьогодні вийшло відео. Вибачайте, що трошечки, можливо, в часі затягнулося. Це досвід накопичений роками. Роками накопичений досвід. Я кажу, всіх апаратів, якби я зараз поприносив ті, що ми працюємо, тут не вистачило б нас місця. Якби я поприносив всі ті, що вже нас вийшли із ладу, можливо, хтось знайде 720-го Боша десь когось завалявся. Це ще краще апарат мені за це. Що зняли його з виробництва? Ну, а це на заміну його 750-й. Ось це, дивіться, GWS750. Оце те, що я, якщо в одну руку вам, це те, що треба. Це те, що треба. Трошки за короткий шнур. Трошки за короткий, довший, ніж в стартпро, коротший, ніж дніпро М. Дніпро М самі по довжині шнур, самий оптимальний. Ну, а це з ремонтика зараз ми пускаємо знову в роботу, побачимо. Проживе, не проживе. Буває таке, що за місяць він не виходить. Буває, бачимо, що там до півроку може прожити. Хоча він працює там, знаєте, у нас час від часу. Це ж не то, що ми кожен день зранку до вечора йому працюємо.
Отака річ. Ну, такі щоточки з вистрілом і в цьому стоять. Деволтові, але деволтові вони надто-надто дорогі. Чи вартує, чи не вартує переплачувати за це? Бачимо так само і шнур тут щось лопає, якийсь такий жорсткий він. В Бошові навіть шнур м'якший, кращий. Хоча в бошовські ці шнури всередині теж ламаються час від часу. Якби все це ціле, але провід всередині переламується і його треба, навіть в Дніпро можливо, менше всередині ламається провід. Ну, вони, ну, коли використовуєш інтенсивно, воно все ламається. Але щоб підшипник Бошовий вийшов з ладу, чи ще щось таке нас, ну, чи по гарантійному ремонті ми скільки Бошів мали, жодного разу він не попав нас на гарантійний ремонт. Не можна його за 3 роки. За 3 роки його заїздити нам ще не вдалося. Можливо, хтось може якось його так навантажити. Хоча ми, ну, до інструментів ставимося так, не сильно бережно, ми їх навантажуємо, вони в мене в пилові, в грязі. І, ну, працюють так, <laughs> вижимаємо все, що можна вижати. А Боша ми не вдалося нам його замучити. Отаке. Дякую всім за перегляд. Тиснемо дуже багато вподобайочок, підписуємося, пишемо коментарі, пишемо свої відгуки. Можливо, я щось десь забувся, можливо, окремо ще зняти роличок і по якихось деталях, у кого зацікавило. Всім до зустрічі!